12 в Україні. Про події на цю мить. Далі у викладі новин на ТVi. З вами Анна Діденко. АТО триває. Сили антитерористичної операції вночі знищили військову базу сепаратистів під Краматорськом. Зачищена від бойовиків 5-кілометрова зона навколо телевежі у Слов'янську. Меморандум єдності – документ, що має стати шляхом до виходу з кризи на сході країни, обговорюють сьогодні у Верховній Раді. Чи є вже проект меморандуму, розповість наш парламентський кореспондент. 67-й кінофестиваль стартував у Каннах. Україна представить 8 фільмів. Сили антитерористичної операції сьогодні вночі знищили військову базу сепаратистів під Краматорськом. Крім того, зачищена від бойовиків 5-кілометрова зона навколо телевежі у Слов'янську. Про це на засіданні парламенту повідомив ВО президента Олександр Турчинов. Тим часом так зване народне ополчення Донбасу заявляє про намір через 24 години почати силову операцію, якщо за той час українські військові не покинуть захоплені в Донецькій області блокпости. Про це російському РІА Новості повідомив заступник командувача так званого народного ополчення Донбасу Сергій Здрилюк. Детальніше про це Катерина Полякова. Катю, вітаю. Що відбулося вночі під Краматорськом та Слов'янськом?
Привіт, Аню. Отже, в межах антитерористичної операції під Краматорськом українські військові повністю знищили замасковану військову базу терористів. Запеклий бій між українськими силовиками і групою терористів, яка засіла у сосновому лісі, відбувався на околицях села Староварівка, що у 30 кілометрах від Краматорська. В ході проведення АТО місцеве населення і українські військовослужбовці не постраждали, повідомляє Міністерство оборони України. Натомість українські силовики взяли в полон трьох терористів. У одного з них вилучили ручний протитанковий гранатомет. Антитерористична операція на сході України триває. Разом з тим, місцеві ЗМІ повідомляють про викрадення терористами співробітника управління соцзахисту міста Максима Матюшенка. Куди його вивезли, невідомо, пишуть у соцмережах місцеві журналісти. У Слов'янську український спецназ, вступивши в бій, зачистив терористів біля телевежі. Про це написав журналіст Артем Шевченко на своїй сторінці у Фейсбук. За словами журналіста, група співробітників спецназу управління державної охорони, висадившись на двох вертольотах на горі Карачун, провела зачистку місцевості, вступивши в бойове зіткнення. Результат: противника вибито з займаних позицій, зону безпеки розширено до 5000 метрів в радіусі від телевежі. На ній майорить український прапор, гвардійці-десантники ходять на повний зріст, не ховаючись від вогню противника, заявив Шевченко.
У спецназівців УДО один поранений в ногу. До 4 осіб зросла кількість жертв вибуху будинку в Миколаєві. Вночі під завалами багатоповерхівки на рівні першого поверху рятувальники знайшли тіло ще одного загиблого. Пошуки ще двох людей продовжуються у цілодобовому режимі. Таким чином, станом на тепер врятовано 25 осіб та вилучено з-під завалів тіла 4 загиблих. Повідомляють у службі надзвичайних ситуацій. У будинку, в якому стався вибух та в прилеглих до нього, на тепер вже відновлено енерго, водопостачання та водовідведення. Нагадаю, основною версією причин трагедії у прокуратурі Миколаївщини називають виток газу, спричинений самогубством мешканця будинку.
Это две стены. Внутри это колодец. То есть все перекрытия, которые были, так, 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 стены, оно все складывалось, находится все на уровне подвала первого, второго и третьего этажа. Планируем и дальше продолжать работу, не снижая, конечно, темпы в первую очередь. Потому что для нас все люди, которые без вести пропавшие, которые информация поступает, что, может быть, пришел в гости до последнего момента, мы считаем, они живы. Поэтому боремся и будем дальше бороться за их жизнь.
У Маріуполі прибирають барикади і записуються у народні дружини. Представники громадських організацій, місцеві мешканці і співробітники комбінатів імені Ілліча і «Азовсталь» почали розбирати барикади, збудовані сепаратистами. Про це повідомляє місцевий сайт 0629. Для спільного із міліцією патрулювання вулиць міста створюються добровільні народні дружини. Бажання охороняти громадський порядок висловили вже кілька тисяч маріупольців. Від рук терористів на Донбасі вже загинуло 78 людей. Про це заявив начальник головного управління Генпрокуратури з нагляду за дотриманням законів Микола Гошовський в ефірі одного з телеканалів. Згідно до його даних, 125 людей перебувають в полоні. Також представник Генпрокуратури підкреслив, що наразі відомі факти привласнення різного роду матеріальних цінностей, починаючи від грошових і закінчуючи захопленнями нафтопродуктів. І в мене все на цю мить, Аню.
Дякую. Це була Катерина Полякова, яка стежить за подіями у регіонах. Меморандум єдності між владою та опозицією, який має стати шляхом до виходу з кризи на сході країни, обговорюють сьогодні у Верховній Раді. Узгодити такий документ політики домовилися напередодні під час круглого столу. Чи є вже такий проект меморандуму, запитаємо в Марії Черняхівської. Вона працює зараз в парламенті. Марія, вітаю. Які умови підписання цього документу висувають провладні та опозиційні депутати?
Вітаю, Аню. Проекту меморандуму ще немає. Декілька хвилин тому у кабінеті спікера Верховної Ради тривало засідання голів фракцій, на якому, власне, і обговорювали це питання. Після цього з трибуни парламенту був досить емоційний виступ регіонала Миколи Левченка, який заявив, що вчорашній круглий стіл провалився, оскільки сьогодні вночі у рамках антитерористичної операції вбивали людей. Регіонали і комуністи вимагають зупинки антитерористичної операції, принаймні на час проведення переговорів. Також вони вимагають розформування Національної гвардії та батальйону «Дніпро». Власне, на що спікер Верховної Ради Олександр Турчинов відповів, що антитерористична операція буде зупинена лише у разі того, якщо буде складена зброя і будуть відпущені заручники. Тож, чи буде досягнуто якоїсь єдності у цьому меморандумі? Про це ми поговоримо з Миколою Томенком, народним депутатом від фракції «Батьківщина». Пане Миколо, чи буде компроміс?
Ну, ми зобов'язані шукати такий компроміс, оскільки на території України ведеться війна, бо якщо вбивають людей з одного, з іншого боку, це річ, яка не може не турбувати ні депутатів однієї фракції, ні іншої. Інша справа, що заява представника партії регіонів, вона прозвучала скоріше так, як виступ Кисельова на «Росія-24» вчора на круглому столі, а я учасник круглого столу і вносив свої пропозиції. Ніхто жодним словом не говорив і тим більше не приймав зобов'язань зупинити антитерористичну операцію. Як зупинити, щоб далі вбивали мирних жителів, і за те, що ви говорите українською мовою, вам вуші відрізали, значить, або стріляли в ваш бік. То позиція наша була наступна. Значить, антитерористична операція може зупинитися в ту мить, як ми розуміємо, що бандити без зброї, значить, що ми відкрили відповідні кримінальні справи проти вбивць, а ті люди, які попали під вплив пропаганди чи, скажімо, заплуталися своїми цінностями, значить, вони здали зброю і проти них немає жодних підстав, скажімо, відкривати кримінальні справи. Коли місцева влада і правоохоронні органи візьмуть ситуацію під контроль, коли можна було вийти спокійно в місто, в Донецьк, Маріуполь чи Краматорськ, тоді зрозуміло, що нам не треба захищати людей. Але якщо люди звертаються до нас, щоб ми їх захистили, яка може бути зупинка антитерористичної операції? Тому оцей тренд, який ми вчора на круглому столі обговорили, він залишається. Тобто вона буде зупинена точно, як тільки буде зроблений крок, тому що антитерористична операція – це реакція, вона ж не сама по собі, це реакція на бандитизм, мародерство, яке має місце, на жаль, на сході України.
Задля меморандуму єдності, на які поступки ви готові, на які вимоги опозиції ви готові піти, щоб все ж таки цей меморандум був підписаний?
Ми за підписання цього документа, і я думаю, що треба повернутися до старої редакції, яка мала місце. Тоді фактично крайні сили, зокрема і комуністи, зірвали його підписання. Я підтримую таку точку зору, що якщо комуністи займаються деструктивну пропутінську позицію, вони взагалі можуть бути поза переговорним процесом, бо без комуністів у нас вистачає більше як 300 голосів, щоб внести зміну до Конституції. Отож, над документом треба працювати, взяти за основу попередній варіант, і ми точно готові піти на зміни до Конституції в частині розширення повноваження місцевого самоврядування, передачі частини повноважень у бюджетних, економічній сфері і іншій. І ми готові підтвердити, скажімо, чи в законі, чи в інший спосіб норму, яка звучить як вільний розвиток російської мови. Тобто ми означає, що ми застерігаємо державний статус української мови, але посилюємо статус і впевненість людей на Сході, тому що ніхто не претендує на російську мову, їхню, так мовити, свободу говорити російською мовою. Тобто ці дві позиції, вони такі, що можуть бути сприйнятними фракціями коаліції, і треба тільки розуміння ситуації і подумати, як оцей план змін до Конституції та чинного законодавства поставити в залежність від того, щоб наводити порядок і мир на Сході. Тобто ми готові говорити з усіма, крім терористів, бандитів, мародерів. Будь-хто на Донеччині, це підприємець, чи шахтар, чи профспілка, які виступають за Донецьк в складі України, це наші союзники. І я сподіваюся, що ми знайдемо компроміс не лише в підписанні документу, а й в тому, щоб ближчим часом другий етап круглого столу провести в Донецьку.
На які поступки ви точно не підете, які вимагає опозиція?
Дві державні мови – це лінію, яку ми не можемо перейти, це збереження однієї державної мови і посилення статусу російської в різних форматах, чи регіональному статусі, чи іншому. От лінія тут. І в частині розширення повноважень місцевого самоврядування це економічні повноваження, бюджетні, не політичні повноваження. Тобто це не може бути лінія федералізму. Тобто федералізм – це за червоною ниткою, так само як дві державні мови. Все, що в площині широкого місцевого самоврядування і підтримки гарантії вільного розвитку російської мови, це та лінія, яку ми можемо погодити і підписати, як ми діємо далі. Тобто спочатку голосуємо в першому читанні, Конституційний суд направляємо і вже в вересні на наступній сесії ухвалюємо зміни до Конституції.
Є шанси сьогодні проголосувати за цей меморандум?
Ну, у всякому разі, є шанс попрацювати над його текстом, і ми готові чи пізно вечором, чи завтра ще ми маємо день, щоб все-таки за нього працювати. Я переконаний, що над ним треба працювати, його треба все рівно готувати. Можливо, от ми зараз кредитні угоди голосуємо, вони дуже важливі по добудуванню укриття, по безпеці енергоатому, там загальна сума десь порядка мільярда.
Доларів, що зараз ми проголосуємо, тобто, можливо, ми будемо працювати, а робоча група працюватиме. Тому я думаю, що існує шанс ще сьогодні повернутися до теми підписання меморандуму.
Дякую, пане Миколо. І, власне, зараз вже почалося голосування у стінах Верховної Ради по порядку денному. Про це ми розкажемо детальніше вже о 3-й годині. На цьому в мене все. Аню, тобі слово.
Дякую. Це була Марія Черняхівська, яка стежить за подіями у парламенті. Круглий стіл національної єдності, який відбувся напередодні, конкретних результатів не дав. 2 години тривало зібрання керівників держави із представниками східних регіонів, опозиції та церкви. Домовилися про одне – зібратися знов вже найближчими днями. Можливо, у Донецьку. Далі про це Андрій Засаднюк. Андрію, привіт. Коли варто сподіватися на реальний результат круглого столу?
Дякую, колего. Власне, круглий стіл національної єдності відбувся за зачиненими дверима. На нього запросили екс-президентів Леоніда Кучму та Леоніда Кравчука. Останній, власне, і взяв на себе функцію модератора заходу. Долучилися і кандидати у президенти Сергій Тігіпко та Юлія Тимошенко. Також був присутній мер Донецька Олександр Лук'янченко та голова Донецької облдержадміністрації Сергій Тарута, представники ОБСЄ та духовенство. Журналістів на круглий стіл не пустили, бо бракувало місця. Усі розмістилися у кулуарах Верховної Ради. Засідання відкрив ВО президента Олександр Турчинов. Він заявив, що українська влада не вестиме переговори із озброєними бойовиками, які убивають людей заради інтересів іншої держави.
Ми готові до діалогу. Ми готові всіх почути, але для того, щоб почули, пам'ятаєте гасло, да? Почую кожного. І нам зараз говорять, Донбас не хочуть почути. Ми хочемо почути. Але щоб чути людей, не треба стріляти, не треба грабувати, не треба захоплювати будівлі. Ми відкриті до діалогу.
Аби знайти компроміс із мирними жителями Сходу, уряд готовий децентралізувати владу і дати більше повноважень регіонам. Але прем'єр Арсеній Яценюк наголосив, для цього потрібна цивілізована зміна Конституції. А ось озброєні сепаратисти навпаки відбирають у жителів Сходу шанси впливати на свою місцеву владу.
Механізмами реалізації є, звичайно, зміни до Конституції України, які б могли децентралізувати владу, які б могли наділити територіальні громади додатковими повноваженнями, збалансувати цю владу між центром і регіонами, не дати можливості жодній державній інституції на монополію влади, але створити реальний баланс, де людина в кожному регіоні може вплинути на свою регіональну владу і може так само відповідально запитати з центральної влади.
Мер Донецька Олександр Лук'янченко попросив очільників держави звернути увагу на референдум. Він, мовляв, хоч і був нелегітимним, але, на думку мера, показав, що центральній владі донеччани не дуже довіряють. Аби налагодити діалог, запропонував разом із міжнародною спільнотою створити робочу групу та приїхати на схід.
Я не совсем уверен, что большинство людей понимало, за что именно они голосуют. Но в это воскресенье для многих высказать таким образом свой протест было важнее. Я считаю, что Киев должен глубже посмотреть на то, что происходит в Донбассе. Я считаю, что должна быть немедленно сформирована группа, в которую войдут депутаты Верховной Рады, Кабинета министров, силовых структур. При посредничестве ОБСЕ эта группа должна приехать в Донецк или Луганск и изучить ситуацию на месте и начать диалог.
На круглому столі погоджувалися та лунали заклики провести наступний раунд переговорів у Донецьку. Але Леонід Кравчук зазначив, їхати варто тільки за умови гарантій безпеки. Мовляв, щоби повертатися із Донецька не довелося без половини учасників. Адже раніше терористи вже взяли в заручники місію спостерігачів ОБСЄ. Дякую, колего. На цьому у мене все.
Дякую, це був Андрій Засаднюк. У Каннах стартував 67-й кінофестиваль. Червоною доріжкою на Лазурному узбережжі пройшлися десятки зірок кінематографу з усього світу. Один з найпрестижніших конкурсів урочисто відкрив французький актор Ламберт Вілсон. Перша стрічка, яку показали на фестивалі – скандальна робота Олів'є Даана «Принцеса Монако» про життя акторки і княгині Грейс Келлі із Ніколь Кідман та Тімом Ротом у головних ролях. Цьогоріч за головну нагороду – золоту пальмову гілку змагатимуться 18 стрічок. Україна приїхала до Канн аж із 8 фільмами. Серед них документальна стрічка «Майдан» Сергія Лозниці, повнометражна робота «Плем'я» Мирослава Слабошпицького і ще 6 короткометражок. Фестиваль триватиме до 25 травня. І на цьому все. Більше новин дивіться о 14-й. Вдалого дня!